Покаяння має велику силу, воно може людину, котра поринула в гріхи, якщо вона захоче, звільнити від тягара гріхів. І, коли вона знаходиться в небезпеці, повернути в безпеку, хоча б вона досягла самої глибини зла. Це можна бачити з двох місць писання Хіба ж як хтось впаде, то не встане. Питає пророк або як зіб'ється з дороги, то не повернеться Єремія 8.4. Воно може, якщо ми захочемо знову зобразити в нас Христа. Бо послухай, що говорить з цього приводу Павло. О мої діти, яких я знову народжую в муках, доки Христос вообразиться в вас. Галатів 4 19. Тільки ми повинні приступити до покаяння. Подивися на людинолюбство Боже, нас слід було би покарати усіма видами покарання ще зі самого початку за те, що прийнявши закон природний і отримавши тисячі благ, ми не пізнали Господа і провадили життя нечисте. Але він не лише не покарав нас, але ще й дарував нам незліченні блага, як начебто ми здійснили великі подвиги, потім знову ми відпали, але Він і після того не карає нас, і дарував лікування покаянням, котре може знищити і стерти всі гріхи наші, тільки якщо ми знаємо, в чому полягає це лікування. І як треба ним користуватися? В чому же полягає лікування покаянням? І як воно використовується? Воно складається з усвідомлення своїх гріхів, і сповідання їх. Я висповідав тобі гріх мій, говорить пророк, і не затаїв провини моєї, я мовив. Признаюсь Господеві в моїх провинах, і ти простив вину гріха мого. Псалом 32.5 І ще пригадай мені, станьмо на суд разом, говори же, щоби виправдатись. Ісаїя 43:26. То першим на суді боронить свою справу здається праведним. Приповідок По друге, покаяння складається з великої смиренно мудрости. Воно є ніби золотий ланцюг, котрий, якщо взяти його за початок, тягнеться весь. Так само, якщо ти сповідатимеш гріхи, як належить сповідати. То душа впокориться, бо совість, терзаючи її, робить смиренною. Із з смиренномудрістю треба поєднувати йде що інше, щоб воно було таким, про яке молився Давид, коли говорив Серце чисте сотворив мені Боже. Псалом 51,12. «Ще серцем сокрушеним і смиренним ти Боже не нехтуєш. Той самий псалом 19. Бо серце сокрушене не обурюється, не ображає інших, але завжди готове терпіти страждання, а само не повстає ні на кого, в тому і полягає сокрушення серця, коли воно, хоча й само буває ображуване, не терпить зло, але залишається спокійним і не розпалюється до помсти. Після смиренно мудрості потрібні невпинні молитви і рясні сльози вдень і вночі. Знемігся я, говорить пророк, від стогнання мого щоночі, ложе моє мокре відплачу, сльозами обливаю мою постіль. Псалом 6.7. Іще бо я неначе хліб, їм попіл, і напиток мій. Зі сльозами я змішую. Псалом 102.10 Після молитов таких наполегливих потрібне велике милосердя. Воно особливо робить сильним лікування покаянням, як у лікарських засобах ліки, хоча й багато трав містять у собі, але головну одну і в покаянні подібною багатоцілющою травою буває милосердя, і навіть від нього залежить усе. Ось послухай, що говорить Божественне Писання Тож дайте милостиню з того, що всередині, і все у вас буде чистим, Лука 11:41. І ще. Спокутуй свої гріхи милостиною і твої переступи милосердям. Даниїла 4.24. І ще, Як палкий вогонь гасить вода, так і милостиня гріхи відпускає. Сараха 3.30. Що далі? Треба не гніватися, не пам'ятати зла. І прощати всім гріхи їхні. На людину людина, говорить премудрій, плекає гнів, а сама вилікування в Господа шукає Сираха 28:3. Коли ви прощатимете людям їхні провини, знаємо, як говорить Господь, той Отець ваш Небесний простить вам Матея 6:14 також треба відвертати братію від помилок. Навернувшися, говорить Господь, Утверджуй твоїх братів, щоб відпущені були тобі гріхи твої. Лука 22:32. Ще потрібне щире поводження зі священиками. І як він, говорить апостол, гріхи вчинив, вони йому простяться». Якова 5.15 Треба захищати скривджуваних, не гніватися, переносити все з покорою. Тепер, коли ми взнали, яким чином здійснюється покаяння і відпущення гріхів, і що ми можемо уникнути всього, якщо захочемо скористатися ним, як треба, чи можемо ми отримати прощення, якщо не станемо думати про свої гріхи? Якщо би ми виконували це, то все було би зроблено. Як той, хто зайшов через двері, вже знаходиться всередині, так само і той, хто помишляє про власні гріхи, бо хто щоденно помишляє про них, той обов'язково досягне і до їхнього зцілення. А хто лише говорить я грішний. Але не уявляє собі гріхів своїх окремо і не згадує, саме в тому і в тому я согрішив, то й ніколи не перестає грішити. Він часто буде сповідатися, але ніколи не думатиме про своє виправлення. Треба лише почати, а все інше неодмінно піде за тим, якщо тільки буде зроблено приступ. Бо всьому тяжкий лише початок і приступ. Отже, покладемо основу, і все буде легко і зручно, почнемо покаяння, вмовляю вас один з посилених молодов, другий з рясних сліз, третій зі сердечної скрухи, і останнє, як, яке воно немале, не є даремне, відвернувшись. Говорить Господь, пішов дорогою свого серця, і бачив я Його дороги, я вилікую Його. Ісайя 57, 17, 18. Усі ж загалом почнемо з милосердя, спрощення з ближнім гріхів їхніх, із забуття образ, зі стримання від злопам'ятства і помсти упокорюючи таким чином душі свої, якщо б ми постійно згадували про гріхи свої, тоді ніщо з речей зовнішніх не могло би загордити нас ні багатство, ні могутність, ні влада, ні слава, але якщо б навіть ми сиділи на царському троні і тоді плакали би гірко. Блаженний Давид був царем. І однак говорив, що ночі ложе моє від плачу. Псалом 6.7. Ні багряниця, ні діадема, ні ніскільки не заподіювали йому шкоди і не збуджували в ньому гордости, тому що він усвідомлював, що він людина. Він мав серце скрушене, тому й плакав. Що таке діла людські? Попіл і порох, прах перед лицем вітру, дим і тінь, лист і цвіт, віднесені вітром, сон, мрія і байка, пусте коливання повітря легко збуджуване, пір'я літаюче, та непостійна і все, що тільки може бути мізернішим за це? Тому вмовляю вас. Будемо прагнути Небесної слави, щоби досягти її. Ця слава є істинна слава, а від усього житейського будемо ухилятися, щоби нам отримати благодать і милость у Христі Ісусі Господеві нашому, з котрим Отцю разом зі Святим Духом слава, влада, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бесіда святого отця нашого Івана Золотустого про покаяння.